Один чоловік загинув, ще троє поранені. Цієї ночі ворог вчергове обстрілював Херсонщину. Шахедами гатили у житлові квартали. Пошкоджено 13 приватних будинків. Також поцілили у навчальний заклад та господарські споруди. Ракету Х-59 запустив ворог у напрямку Одещини. Силам ППО її вдалося збити. Ворог намагається просуватися на півдні України.
Насправді плацдарм ми продовжуємо утримувати. В надзвичайно важких умовах працюють наші підрозділи і вдається тримати позиції і працювати над розширенням плацдарму, при тому, що ворог не полишає спроб своїх штурмів, хоч вони і невдалі, і без підтримки бронетехніки. Минулої бойової доби знов спромігся на один такий штурм силами до відділення, без бронетехніки, тобто суто піший штурм, і знов мав потужні втрати.
Росіяни авіабомбою поцілили у п'ятиповерхівку у Куп'янську на Харківщині. Внаслідок вибуху виникла пожежа. Зайнялося 4 квартири. Загалом з артилерії та мінометів ворог гатив по 15 населених пунктах області. Напередодні обстрілювали Нікопольський район на Дніпропетровщині. Постраждали троє людей. Зруйнований приватний будинок, ще 17 пошкоджені. Також уламками і вибуховою хвилею понівечені 11 господарських споруд, 5 автівок і магазин. Без світла залишилися понад 1700 родин.
Дзвінок до служби порятунку, евакуація дітей та гасіння умовної пожежі. В Іллінцях надзвичайники рятували малечу та персонал дитячого садочку. Там, за легендою, спалахнув вогонь. Навчання потрібні, аби пожежники вивчили особливості будівлі. Вихователі та діти також повинні навчитись не панікувати, а чітко знати, де аварійні виходи у садочку.
Грантові державні програми, часткова компенсація та інші фінансові переваги, якими може скористатися бізнес міста. Про усе це консультують в офісі підприємця, який відкрили у Вінницькій міській раді.
У нас є три фінансові інструменти підтримки бізнесу для підприємців. Це порядок часткової компенсації по кредитам, це перший механізм. Другий – це порядок компенсації по ЄСВ за новостворені робочі місця. І третій механізм ми також підтримуємо, в нас наша громада підтримує зелений курс, компенсуємо участь підприємців в встановленні відновлювальних джерел енергії.
В офісі підприємця консультують представники усіх департаментів міської ради.
Це земельні питання, це питання архітектури, архітектурно-будівельного контролю, комунального майна, благоустрою, а також фінансові інструменти підтримки бізнесу.
Консультаційний центр працює кожного понеділка у міській раді. Детальніший розклад роботи на сайті Вінницької мерії. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Марія Мельник – організаторка волонтерського центру, в якому плетуть маскувальні сітки. Троє її дітей зараз боронять Україну. І тут в тилу жінка хоче бути корисною.
З 14-го року по 19-й я сама їздила в АТО. Після того, як вже почалася повномасштабна війна, ну як організували, бо не було з чого. З бічовки робили саму основу, сітки плели. 42 основи ми самі сплели.
Переселенці, пенсіонери Муровано-Куриловецької громади – усі волонтерять. Долучають до праці і тих, хто зараз на обліку у центрі зайнятості. Це їм зараховується як основна робота.
30 чоловік із центру зайнятості роблять цю роботу. Ну і цікаво те, що вони працюють не тільки тут. Ті люди, які проживають там, ну, в селах нашої громади, для того, аби не доїжджати сюди, вони цю роботу роблять, вони працюють на місці там в своїх селах і до них підключаються просто небайдужі громадяни.
За 2 роки Великої війни волонтери передали захисникам більше 1,5 кілометри маскувальних сіток.
У трьох вінницьких прозорих офісах запрацювали перші в Україні муніципальні рекрутингові центри. Серед рекрутерів 120-ї бригади – бойові військові, які воювали у найгарячіших напрямках. Василь Тарахкало із позивним «Гостомель», у минулому юрист. Тепер командир стрілецького взводу стрілецької роти і один з тих, хто роз'яснюватиме усі тонкощі служби.
Коли ви ходите на бойові дії, коли розумієш, коли людину знаєш, ти знаєш з одного села, ти знаєш міста, це набагато проще, ніж коли ти виходиш на бойові з людиною, взагалі якої не знаєш. Коли ми ходимо на бойові, у нас зв'язок пропадає з нами. І рідні наші, як не крутіть, роблять кіпіш, дзвонять до всіх, питаються нас знайти. І коли є побратими, які вони з одного села, вони звертаються до побратимів, які зараз на відпочинку перебувають, не на заданні, то вони пояснюють нашим рідним, і де ми, що ми займаємося.
Координатор муніципальних рекрутингових центрів запевняє, тут повісток не видають. Нині 120-та бригада потребує водіїв, стрілків, кухарів, медиків, логістів, IT-фахівців.
Якщо вона не бачить себе в 120-й бригаді, вона хоче там штурмову бригаду, хоче 59-ту, Гайсинську бригаду, хоче в інший підрозділ. Тоді ми зв'язуємося з рекрутерами цих військових підрозділів і фактично людину супроводжуємо до того місця служби, яке вона собі вибрала.
Вже в день відкриття до центру йшли вінничани зі своїми питаннями щодо служби. Проєкт реалізується спільними зусиллями Вінницької міської ради та Вінницької 120-ї окремої бригади ТРО. Звертатись до центрів можуть не лише вінничани, які планують йти до армії, а й молодь, яку тут проконсультують щодо військового навчання. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Уляна Клементьєва займається малюванням 10 років. На виставці дівчина представила свою роботу «Час спливає, життя триває». Над створенням картини працювала 3 дні. В сюжет вклала філософське значення.
У мене була ідея взяти годинник старинний та намалювати його в воді, щоб відобразити те, що наш час спливає, і тому треба його цінувати кожну хвилину.
Участь у виставці взяли відвідувачі дитячої точки «Спільно ЮНІСЕФ». Там провели конкурс малюнків серед дітей 9-18 років, де обрали 8 найкращих робіт.
У нас дуже багато різних творчих занять для діток, і ми помітили, що дітки дуже люблять малювати. За 2 роки в нас було вже намальовано просто сотні малюнків, і ми вирішили дати цим малюнкам як вихід в світ, щоб більше людей побачило, скільки в нас дійсно є талановитих діток.
Побачити виставку можна у холі міськради до 22 березня. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».